Запрошуємо до весняної симфонії дитячих книг. «Бджола і голуб». Українська народна казка. Одної весняної днини летіла бджола на луки. Летіла попри річку, коли раптом дмухнув вітер. Бджола впала коло берега у воду і стала тонути. А на вербі в той час сидів голуб. Побачив він, що бджола тоне, зірвав листок і кинув у воду бджолі. Бджола вилізла на листок і врятувалася. «Дякую тобі, голубе, що не дав мені потонути», – подякувала бджола. «Може, і я колись тобі в пригоді стану?» Почувши це, голуб лише дзьоба скривив. Мовляв, де вже такій малій комашині в пригоді стати? Наступного дня голуб сидів на дереві та чистив пір'ячко. Аж ось де не взявся мисливець. Дивиться, голуб сидить. Угодований та пишний. Став він під деревом, націлився на птаха, ось-ось вистрелить. Побачив його голуб і злякався так, що й з місця не зрушить. А в цей час летіла над деревом бджола. Бачить, голуба лихо спіткало. Підлетіла вона до мисливця та й ужалила в руку. Здригнулася рука у мисливця, і не поцілив він в голуба. А голуб улетів в свою рятівницю та й каже: «Дякую тобі, тепер я бачу, що й маленька комашка в пригоді стане». Читайте разом з нами.